Всіх вітаю! Який сьогодні сонячний день! Боже, як тепло! Подивіться, я вийшла в футболці. На вулиці тепло-тепло. Так гарно. Ой, яка гарна погода. Невже літо до нас прийшло? Я Віктор сказав, що через неділю будуть заморозки. Ну, не заморозки, вночі десь плюс один показувало. А як же сьогодні гарно. Боже, який гарний день. Я думаю, він буде такий цілий день, тому що дощу не показує. Я в першу чергу подивилася на, на погоду. Це я слухаю, як шпаки. Шпачок он сидить і вже співає. Але ще співає не так, як, як завжди. Ось як сяде на гніздо, от тоді вони співають. Шпачки красиво. Яке сонце яскраве. І воно таке високе. Я хотіла сказати не високе, а високо, на, майже над нами, над головою. Ну такого ніколи не було е, в квітні місяці. <laughs> Сонце зовсім по-другому стало світити. Зовсім. Боже, як же ж гарно. Не хочеться заходити і в хату. А що ж тут у нас? Чуєте, як співає. Он сидить на гілочці і співає. А це, мабуть, шпак-одинак, я чомусь так думаю. Це він зазиває. А ні, їх там двоє сидить. <laughs> Я думала один. Два. Значить, це, значить, це хлопчик і дівчинка, це, мабуть, сім'я. А може й ні. І синички тут. Всі тут. Зранку дивилася в вікно, уже тягали солому. <laughs> Солому схватив, хто там шпак чи шпачиха. Більша соломина, чим сама пташечка. Ось наша коронка. Ось дивіться, як вона цікаво росте. Аж залізу з цієї сторони, тому що ось сама перша квіточка. Але я чомусь думала, що вони повинні повернутися вверх, ні? Чи вони так і повинні вниз звисати?
Навіть не знаю, мокро. Ось я наступила, наступила і зразу провалилася. Ой, якщо це сьогодні таке сонечко і завтра таке сонечко буде, то завтра вже можна працювати на городі. Хоча що працювати? Ну, ладно, в мене можна, а що можна? Закрила це, я дверима хлопнула. Закрила ось ялиночки, <laughs> які ростуть. А Віктор каже, викини. Ось, як ми його називаємо? Оцю. Солдатик? Чи як? Як ми їх називали? Солдатики? У мене вже і Віктор приїхав. Можна вже куртку знімати.
Нирвана.
<laughs> Не рвана, да. Диви, як жарко. Я вийшла, бачиш, в футболці.
От ти ходиш, чого ти не тут саме взяла отакі пластиночки і отак через метр положила, щоб отут не було пластиночки.
Мокро. Я вже... А, пластиночку, да?
Ти бачиш, що все теж
Бачу.
засрана яка клубніка, бачиш?
Бачу.
Ти бачиш, що укроп росте вже?
Бачу. І укроп, і морковка вже все росте. Я вже...
А ти бачила, що я зри- спиляв там щось?
Щось?
Щось, да. Я думаю, що хосту.
Ні, щас гляну.
А ти бачила, яка медуниця красива?
Отут. Да, медуниця в нас всі.
А ти бачила, що треба вже познімати це?
<laughs>
Зачем ото... е,
Треба було викорчувати.
Ні, кого?
Познімати.
Ні, забори, на що там забори там вже?
А, заборчики, да, вже познімаю.
Он же
Мокро, дуже провалюся. Я тільки що за... хотіла зайти, провалилася. А тут взагалі яма. Я не можу зрозуміти, чого отут така яма.
ну, що тут бугор.
Ні, ну раніше ми ж вирівнювали, кидали землю.
Ну тут же дорога все время, ми по ній ходимо, давлімо, давлімо, воно ж не копається.
А отут теж, да? Ну прямо отут одне місце. Ні, Вітя, це треба сюди підсипати щось, да?
Да, укроп то часнику, коли будеш, часник рвем руками, не, не тут саме, там і бур'ян, і ну должен бути укроп.
Да, укропу багато.
Сумніваюсь,
А що? Сумніваєшся? Ну ще підсипем.
що то укроп.
Підсипем. Якщо не укроп. Ти, ти знайшов там аж три пакета, так що.
Ні, я отам щас, щас посадю сразу, щас посадю, не передіваючись. Он, що я ото вирвав там?
Угу.
Дві палички стоїть.
Оце?
Там чотири палички.
Оце?
Оце, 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 що оце, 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 що оце, дві палички стоїть.
Оце? Тю. Бур'ян.
І красна гол- біла головка.
А, оце. Оце не знаю.
Ото. Ну я думаю, що то хоста.
Ні, то не хоста. Хоста не так росте. Хосту я знаю, як вона росте.
Он затоптана хоста, дивись, як затоптана хоста.
Ну куди? Ти що не бачиш?
Та откуда ж я? Ти стоїш справа і кудись показуєш. <laughs> А я не можу охватити поглядом.
Куди я показую? Ось перед тобою, ось дивись, яка хоста росте. Це хоста, ось навіть листки з неї. Ось листки.
А, ну це да, це, мабуть, хоста.
Ну, ну так якщо я її виколупаю, ось така сама, як я, ось така сама, така сама, як я там.
Да, ну схожа, да. А може ні. Ну, коли вони починають, то...
Ну, ось що.
Шмель, шмеля.
І вон шмель. О, шмеля, так шмілі, пчола ще не літає.
О, чи це не шмелі?
Шмілі вони ж, шмілі вони ж ето, ету нашу голубіку, чи як її називається, ожину.
Літа. Опилюють.
Ні, як, як називається?
Глянь, їх два, молоденькі.
Ежевика. Ні? Жимолость. Жим... Ну, ти бачиш, яка це з лісу трава? Ну, сто процентів, що диви, ось білий.
Ну да, хоста, хай росте.
Це ето.
Вона росте ж, ну чого ти ж бачиш?
Так там, а там уже не росте. Та як росте, то все.
Та вона розмножається гарно. Хоста гарно розмножається, я її розсаджую.
Ету м'яту я там воно ставив чуть-чуть, вона ростиме. Тому що теж, то він ще осінь.
Та м'ята багато буде вбиратися.
Скайфола там пропав, так що там можна щось посадити. Він.
А я дивилась, наче ні.
Та ні, він, я ж його ще в августі зрізав, бо він вже ж накрився ще тоді пер, при первій болячці.
То <laughs> твій букет квітів. Там, да, буде, тільки ти наступив на квіточку.
Та буде він рости, буде він рости. Не наступив. Потім не треба їх трогати, бо вони, а не всі цвістимуть.
Та понятно, там же ж воно, наверно, дітки теж.
Раз, два, три. Чотири штуки цвістиме всього.
Ось тюльпани вже скільки.
Оці, оці, на що, чого це?
Я приберу, ну грязно, буду щас полоти к вечору, як дощ не піде.
Е,
От уже прийшов командир.
да, так, звісно, ти бачила, що здорова ромашка, он вона.
О, хтось їде. Тракторець якийсь.
Що то є, виїде перепашник.
А,
Хай люпіну теж. О, а це щось на, а що тут було?
я не знаю.
Ну це ж похоже як на цвіток, не?
Не знаю. Не можу сказати, чи то цвіток, чи, чи квітка. <laughs> Воно зараз все вилазить. Скільки тут вилізе і астрів, оцих кружал, і...
Кружала ось, а тут оце другий.
Да, вони кругом, вони ж сіялися, розкидувалися самі.
Та не треба їх всі викопати, так кружал не буде. Кружал?
Ну, та астри, астри.
Які кружали? Я балакаю за это. За жовтенький. Ні, я за жовтий балакаю, як називається?
Майори, що ли?
Ти майором. Жовті цвіточки, календула, Ніна Владимировна все время.
А, нагідки.
Які нагідки? Як воно, як воно нормально називається?
Що, які нагідки? Нагідки, календула, нагідки на українській мові.
Календула, ну жовтеньким цвіло, що все время.
Нагідки календула, ще раз тобі кажу.
Календула, календула, да.
Да, календула російською, нагідки українською.
Ну, вона ось росте, більше нема ніде, отут треба її.
Та ось подивися, вона вся повилазить ще.
Не повилазить, я її.
Та дуже багато сім'ян було, Вітя.
Ось лілія, да?
Ця пропала.
Що це откуда, откуда оце взяв?
А! Жива одна є. Хто?
Оце.
Ну, це ж жовті осталися дітки. Тут жовта була лілія, жовта. Вона одна, я її туди всі, всі перенесла в одну кучу. Вітя.
А оту надо это, сейчас, сейчас вийду.
А це, видно, дітки повилазили.
Оцю надо прикопати. Оцю надо прикопати треба.
Ой, ти там щось затопчеш, ні?
Та вже он затоптав.
Що?
Ось дивись, який тут этот.
Поліз, не передівся. Що ти там побачив?
Оцю ось, диви, як вона проросла, я її хочу отак. Ось раз.
А, так приш... пришпилить надо. <laughs> Шпилечкою навпаки.
Ні, хоч, хоч, хочу ось отак ось раз, раз, раз.
А, положити в ямку і, і все одно пришпилить надо.
А ти бачила в мене ето, е, як жимолость, яка ето, зойка, оту, що ми посадили.
Бачила і вже двадцять разів показувала, як вона вже пішла.
Так пер, вона ж, їй же ще полгода, а вона от корня так одросла.
Да, да.
Я имею в виду, та, що от корня, що отут, подиви, вона сама більша по этому.
Да, вона пришпилить.
Мені треба пришпилити.
Треба шпилечкою. Проволочки, тут у тебе куча проволочок, можна шпилечку ж таку зробити і зразу пришпилити. Тюльпани. Тюльпани оті сорт такий.
І тут же оці должны полізти, тут ряд оці ось, що вони длинні.
Ну, хто його знає, як вони полізуть.
Полізуть вони.
Полізуть. Отож я не прибираю, жду, поки хоча б чуть-чуть все повилазить.
Оце, хай хто-небудь скаже, що це може бути, воно зверху з цвітком отаким, отаким деревом, і мужик в піджаке. Мелкі, мелкі, на ньому мелкі цвіточки, такі, як...
Воно навіть не цвіточки, а якісь горошинки, да?
Ну, да, воно і на горошинки похоже, як типу горошинка цвіте, і воно викидає таке мужик, мужик в піджаке.
Я думаю, це якийсь бур'ян.
Так, як отакий може бути бур'ян на листі? А сто процентів я ждав, що воно зацвіло, а воно так і засохло, як викинуло ті.
<laughs> Подивимося окончательний результат.
Оця вже не горить.
Уже все отгоріло.
Вже все, вже відгоріло, да.
Ти вже бачив?
Вже відгоріло, що не горіло вже.
Може, поэтому не горіло, що чи?
Да, це ж крючок під оціля, воно должен бути, отож воно там і.
Да. Ось отак от.
Ти сіяла укроп понад этим, ні? Отут ти кидала.
Ні, то тут я не сіяла, отам тільки сіяла, де теплиця. Як ти сказав, там і посіяла з двох сторон. По гороху, кстати, горох должен вилізти.
Горох довго всходить.
Він же швидко вискакує.
А отут що ти насажала отут?
Він же швидко вискочить.
Горох швидко не вискочить, оце Первим, тому що...
Да, я завжди думала, що горох швидко вискакує. Отут не, не зрозуміло, скільки ось сім'ян вилізло.
А ти сапу. Ти сапу. Ти сапу брала, наверное, тут.
Тобі одна нужна сапа, там же їх три.
Там їх п'ять, слава Богу.
А, ну я такі, щоб були нормальні, три було.
Ні, чотири, там ота нова, що, що ми знайшли теж. Отут, що тебе, що тебе посаджено тут?
Ось ехінацейка росте ось.
Скажи, що тебе посаджено тут?
В смислі, ну щось посіяно.
Де, поки?
Ну, на новій грядці. Поки нова грядка, поки посіяно.
Хорошо, тоді я кажу отак. Отак, отак, отак.
Бо там же ж вилізе,
О.
повилазить этот, як він називається.
Все.
Малина.
Отак.
Господи.
Отак, отак. Отак. Малина. Оці, оці всі, це ж жовті, оце, цей год ми боремося з оцим.
Та я знаю, ти кому розказуєш.
Розказуй, що це, щоб всі, ну це щас, поки вони мокра земля, треба всі, всі, всі повиривати.
Угу. Учитывая, що в них коріння таке здорове.
Так воно це ж молоденьке, бистренько так.
Да.
Ох, да до хера як.
Насіялося.
Отакечко, а отутечко отак я ось отак ось буде в мене отак. На сапку. Щас я засію тут укропом попробую. Тут вода поливається. Или, или взяти це.
Так це ж ти вже йдеш по малині, ти знаєш це?
Знаю, малина ось перша.
<laughs> Ну, потом.
Ось. А от тут же ж это. Спиляв, да, десь?
Да, ти коли. Отож.
Ні, це ти тут лазила, а тут, а ні, ось, ось, лілія.
Я нічого, я, я нічого тут не лазила, Лілія.
Ось лілія. Да. Це ота жовта, що, що виліз.
Та що там була?
Да. Ні, ну це ж вона тут і була, вона просто ж здвинулася. Дорога ж була отак. Де був бордюр?
Отут був, був бордюр.
Да, бордюр був. А отут був бордюр, да. Та ні, отут був бордюр.
Отут був бордюр. Оце все досипне. Забув вже все на світі.
Ну, значить, з бордюром засипав, сюди засипав.
Да, з бордюр, може.
Бордюр, бордюр, а я знаю, де бордюр стоїть.
Так.
Ну, давай возьмем по этому.
А я все-таки вирішила кофтинку одягнути. Хоча сонечко й припікає, але не ходи туди. Ну чого ти мені збрехав? Не маєш зайця.
Так грязно. Тут. Це у нас колись плитка. Ой, я навіть не пам'ятаю, де вона лежала, Вітя. Десь у нас була, не пам'ятаю. <laughs> Десь чи в ванні, чи там у нас колись котельня була.
Нічого, що дерев'янська плитка.
А в нас теж така була. А, в коридорі була, да? Я вже й забула, де вона й була. Кусочок залишився.
А ти яку цибулю сажала, га?
В смислі?
І там брала в этом?
В ящику брала. Цибулю брала в ящику. Та, що поросла, їстівна здорова. І вона ото багато поросло.
Вона же кущовка десь була.
Кущовка. У нас он червона лежить тиканка. Бордо. Чи її ще рано садити? Тиканку. Ну, щоб була така, отака. <laughs> Щоб отака здорова була.
Пора.
Я знаю, раніше мені казали старші, що рано не можна садити, бо вона піде у дудки. Треба, щоб уже земля прогрілася, щоб не було заморозків, тоді буде гарна велика цибуля. І щось я так запам'ятала, а ніколи не провіряли. Садили, коли садили. Ти ж казав, що там буде кріп.
Вже посіяв.
А тепер ти садиш
Да.
разом з, з кропом цим, да?
Ну там же все одно виросте. Що, клубника, то малин.
Малина, да.
Ми казали, тут бордюрку якусь зробити треба невеличку.
Да, я їздив спеціально, я, я хочу обліцовочний цокольний кирпич положити.
Да, воно невеличко, ну щоб воно видно.
Немає. Я їздив в епіцентр даже.
Да.
Да.
Шкода. Так, земелька трішки підсушилася, да? Я піду, зараз візьму сапочку, візьму табуреточку, сяду і буду ковиряти ті, що бачу, квіточки. <laughs> Не квіточки ковирятиму, а ковирятиму бур'яни.
Там не жартуй, потім
Куда?
по дорожкам де є.
Да, я по дорожкам. Я по дорожкам. Сонечко гарне-гарне, пригріває прямо, але все одно повітря таке прохолодне. От мені здається, що за сьогоднішній день все підросте сантиметрів на п'ять. О, ти вже тут поковиряв, да? Опа. Так, мені, наверное, відеречко надо, да, Віть? У нас... Ой, треба, наверное, мікрофон включити. <laughs> Зараз включу мікрофон, бо не чути буде. <laughs> Відійди. Відійди. Звісно, йому дуже жарко. Чорний цвіт. Його треба перекрасити в білий. Вже скупався в чистій водичці. Холодна, ти ж можеш воспалення легких отримати. Показати, що вже зробила оця собацюра. Злякався. Гляньте. З нього тече.
<laughs> А хазяїн кричить на нього, тому що він пленку нову ж тільки зробили, положили в ставочок, і він уже там скупався. Когтями, може, <laughs> уже нирнув туди. Бачите, все мокре. Все мокре. <laughs> Ось. Ну, що зробиш? Якщо жарко, він чорний, на нього сонце дуже пристає, дуже. <laughs> Ну, тепер остивай. Не йди за мною.
Давай.
Земля мокрувата, звісно, ще. Ух ти.
Тільки щоб ти не мокрий не був. Ти всі боліє.
А що він в воду лізе? Льова приїхав до нас в гості, а ми оце на городі, бачите. Скільки. А Jack тепер он лиже, облизує все себе. Покупався, нирнув в ставочок, да? Вирішив освіжитися.
А давай положимо на стіл.
М'яти дуже багато. Мокро. Так. Треба щось знайти.
Мокрувато. Глянь, забивається все. Вверх. Сидеть. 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 Молодець. Ну, хай же посиде. Попозірує. Він же ж любить так. Сидіть, сидіть, сидіть. Ні, вона не розцвітає. Жарко.